Вітаю! До редакції газети «На пенсії» надійшов лист від пенсіонера з Київщини Василя Трохимовича. Він розповів свою історію, додав величезний пакет документів і попросив перевірити правильність розрахунку пенсії, зокрема коефіцієнта зарплати. Каже, що немає довіри до органів пенсійного фонду, тому просить перевірити це нас в надії, що пенсія після цього збільшиться. В листі наведено багато цікавих фактів, показових прикладів і пенсійних нюансів. Зокрема, про перехід з одного виду пенсії на інший, про дивні непередбачувані зміни розміру пенсії, про оптимізацію зарплати, що береться до розрахунку, про зменшення надбавки за стаж і самої пенсії та інше. Одразу впадає в очі дуже сумний факт. Чоловік протягом 4 скликань був головою сільради на Житомирщині і в 2007 році пішов на пенсію за нормами закону про державну службу. Як відомо, зростання таких пенсій після 2014 року повністю заморозили. Через це вже наприкінці 2020 року, у віці 72 років, Василь Трохимович змушений був влаштуватися і знову працювати двірником, бо колись більш-менш пристойна пенсія з часом знецінилася. А з 1 березня 2022 року чоловіка взагалі перевели на звичайну пенсію за віком, як багатьох інших колишніх держслужбовців і посадовців органів місцевого самоврядування. Окремо про таку проблему і пенсії державних службовців я розповідав ось в цьому відео. Додатково з квітня 2022 року вже новий вид пенсії перерахували по стажу. Додали період роботи з грудня 2020 року, адже для тих, хто продовжує працювати, закон передбачає автоматичний перерахунок пенсії кожні 2 роки саме з 1 квітня того року, в якому настає право на черговий перерахунок. І відтоді почалося найцікавіше. Навесні 2024 року було проведено черговий ще один перерахунок пенсії за додаткові 2 роки роботи. Докладніше про механізм такого перерахунку для працюючих пенсіонерів я розповідав ось в цьому відео. Втім, у Василя Трохимовича з цього приводу щонайменше 3 питання.
Як можуть робити перерахунок, якщо немає даних про зарплату за останні місяці роботи?
Дійсно, на сьогодні до стажу мають зараховувати лише ті періоди роботи, за які сплачено страхові внески. І це має відображатися у Державному реєстрі застрахованих осіб на підставі звітів, поданих роботодавцями. Останніми роками такі звіти подаються щоквартально, тому коли людина пише заяву на призначення чи перерахунок пенсії, то пенсійний фонд не завжди має актуальну інформацію про стаж і зарплату людини за кілька останніх місяців. Зважаючи на цю обставину, в певних випадках допускається призначення пенсії або її перерахунок без цих даних.
Але після надходження цих відомостей пенсійний фонд зобов'язаний провести донарахування. Це, до речі, в деяких випадках може призводити не до збільшення, а й до незначного зменшення пенсії, бо якщо після такого перерахунку коефіцієнт стажу однозначно зростає, то коефіцієнт зарплати може і дещо зменшитися. Схоже, що така ситуація виникла і в цьому випадку.
Чому зменшився розмір доплати за понаднормовий стаж?
Дійсно, з доданих розрахунків бачу, що станом на 2022 рік заявник має 43 повних роки стажу. Тоді пенсійний фонд доплачує за 18 років понаднормового стажу 318 гривень. За роки, відпрацьовані понад 25 років. Це 18% від прожиткового мінімуму, встановленого на грудень 2020 року. Тоді це було 1769 гривень. Це на час останнього працевлаштування, коли він пішов на роботу. В 2024 році стаж становить вже 45 років, але доплата за понаднормовий стаж не збільшують ще на 2%, а навпаки з 18% урізають до 10%. Тобто тепер вона рахується за кожен рік понад 35 років. Річ в тому, що у 2024 році перерахунок пенсіонеру зробили не лише по стажу, а й по зарплаті, бо коефіцієнт зарплати зріс. І в таких випадках розмір доплати за стаж переглядають за новими правилами. Це прописано в прикінцевих положеннях закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Просто нагадаю, що вимоги стосовно понаднормового стажу для тих, хто пішов на пенсію до 1 жовтня 2011 року, і після цієї дати вони відрізняються. Втім, перехід на новий вид пенсії відбувся вже після 2011 року. Тому новий підхід до обчислення стажу в теорії могли застосувати взагалі ще в 2022 році, а не в 2024 після чергового перерахунку.
Чому сьогодні прожитковий мінімум становить 2361 гривня, а мені під час обчислення доплати за понаднормовий стаж використовують 1769 гривень?
Тут все просто і складно одночасно. Для тих, хто продовжує працювати, під час обчислення пенсії використовують застарілий показник прожиткового мінімуму. Після звільнення доплату за стаж перераховують вже з урахуванням сучасного показника. Втім, тут і у мене є питання, чому в розрахунках застосовують дані прожиткового мінімуму саме на грудень 2020 року.
Адже тоді виплачувалася пенсія за нормами іншого закону, а перехід на пенсію за віком був здійснений лише в 2022 році, коли й була встановлена ця доплата. За таких обставин, на мій погляд, цілком логічно застосовувати показник, що діяв на березень 2022 року, а це 1934 гривні, а не 1769, що діяв в 2020 році. Разом з тим я звернув увагу і на іншу обставину. За законом для призначення пенсії враховується зарплата за всі періоди роботи з 1 липня 2000 року. За бажанням пенсіонера або за раніше діючим законодавством до розрахунку також може бути додана довідка про зарплату за будь-які 5 років підряд до вказаної дати, до 2000 року. При цьому існує таке поняття, як оптимізація зарплати. Це коли з зарплати, що береться для розрахунку пенсії, викидається найменш вигідний період зарплати, що становить до 10% від загальної кількості стажу. Десь до 5 років можуть вилучити. Додатково із розрахунку можуть бути вилучені також невигідні періоди зарплати за часи ковіду або воєнного стану. Ну, при цьому для обчислення пенсії після всіх там виключень оптимізації має залишитись не менше, ніж 60 місяців. Більше про приклади обчислення зарплати, що враховуються для пенсії, можна подивитись ось в цьому відео. А то до чого ж я веду? На сьогодні, як я зрозумів, для обчислення пенсії Василя Трохимовича враховується зарплата за період роботи з 95 по 99 рік, за довідкою, що була вже давно в пенсійній справі, з 2000 по 2007 рік, за даними персоніфікованого обліку, коли він ще працював на держслужбі, і з 2020 до 2024 року, коли він повторно вже працевлаштувався двірником. При цьому фактично не враховується зарплата, оптимізується за 99, 95, 99 роки, бо вона, вочевидь, є невигідна. І також не враховується зарплата за 2020-2004 роки, бо вона там відносно маленька, і це був ковід, а потім воєнний стан, її також можна вилучити за законом додатково. Залишається період з 2000 по 2007. Тільки він фактично і рахується для визначення коефіцієнта зарплати. З цього у мене випливає одразу два питання вже до самого пенсійного фонду. А чому протягом 22-24 років в пенсійній справі фігурує одразу кілька варіантів коефіцієнта зарплати, який то збільшувався, то зменшувався, попри те, що період зарплати, який насправді брався до уваги, не змінювався?
Він як був з 2000 по 2007, так і залишився фактично. І друге, чи є сенс відмовитись від довідки про зарплату за 95-99 роки та проводити розрахунок взагалі без неї, що дозволяє сучасне законодавство? Якщо вона потрапляє повністю під так звану оптимізацію, то чи є доцільність її використання взагалі? Її відсутність в теорії дасть можливість провести додаткову оптимізацію зарплати вже за 2000-2007 роки, її також трішки оптимізувати, що вплине позитивно на коефіцієнт зарплати. Відповідей у мене на це питання немає, чому так не зроблено, бо це потребує більш ретельної перевірки безпосередньо пенсійної справи, доступу до програми, завдяки якій обчислюється пенсія, доступу до даних персоніфікованого обліку, враховуючи постійні зміни в законодавстві і є питання і до послідовності проведених перерахунків, до правильності чи в черговості цих перерахунків. Втім, я знаю, що наш читач вже звертався до Пенсійного фонду України, отримав письмову відповідь, і він з нею не згоден. В таких випадках доволі складно щось радити дієве, певні логічні нестиковки по конкретній справі начебто простежуються, але, на мою думку, особисто їх усунення не може якось глобально вплинути на загальний розмір пенсії. Єдина більш-менш дієва порада полягає в тому, щоб спробувати відмовитись від врахування довідки про зарплату за 95-99 роки, яка бралася автоматично за старими правилами. Вона, вочевидь, є невигідною, за сучасним законодавством від неї можна відмовитись. Підкреслю, що в нашій редакції немає можливості перевіряти пенсійні справи та давати вказівки пенсійному фонду. Також ми не є адвокатським бюро з великою кількістю юристів, які за гроші надають правову допомогу. Проте я завжди намагаюся роз'яснити ті чи інші нюанси пенсійного законодавства та по можливості дати якусь пораду, як у своїх статтях на сторінках газети чи сайту На пенсії, так і на цьому YouTube-каналі, зокрема і в коментарях під відео. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!